Усім привіт! Сьогодні в нас знову ж таки розпаковочка, розпаковочка з сайту Temu, тому що я в минулому відео вам пояснювала, що я замовляла дві посилки, їх розділили на чотири. Перші дві я вже зробила огляд, якщо хтось не дивився, переходимо швиденько і дивимося, тому що там дуже цікаво. Ось, а це прийшла ще одна посилка і сюди запхали ще дві. Тобто дві об'єднали в одну. Ось така величенька посилочка. Ось, давайте дивитися, що всередині, тому що мені дуже цікаво, там дуже багато е, усіляких дрібничок. І не тільки дрібничок. Я, мабуть, тут багато всього, розділю це відео на дві частини. Зараз це перша частина і потім ще буде друга частина. Тому давайте дивитися. Мені, чесно кажучи, дуже не терпілося вже розпакувати цю посилку, тому що тут дуже багато всього цікавого. Я її забрала ще позавчора. Ось вона чекала на вас. Я, мабуть, буду як Дід Мороз, не буду поглядати, що там всередині, а буду витягати на бум. О, перше в нас а, це сумка для зберігання а, усіх речей для манікюру, інструменту, лаку, гель-лаку і так далі. Мені дуже не вистачало такої штучки, тому що лаки в мене в, короб... в звичайній коробці, і вони там ось так от лежать, неможливо нічого знайти. Тому дивимося. Колір непоганий, колір рожевенький, як я полюбляю. Вона ще а, повинна бути більшою. Ось так. Я, чесно кажучи, знову ж таки, я постійно це говорю, що я очікувала трішки більший розмір, але і такий непогано. Ціни різняться від трьохсот, знову ж таки, до вісімсот гривень. А ціну, за яку я її придбала, буде ось тут ціна. Так, давайте дивитися. Тут е, непогана змійка, до речі. Тут є відділ, є ось такий, е, ось така штука, яка розділяє. Розділяє цю, цей органайзер на дві частинки. Можна вибрати розмір, який вам зручно. Сюди повинна, як на фото, повинна влізти лампа для манікюру, хоча вони малювали, що вона прям ось наполовину влазить, але не знаю. Тут є ось такі отвори, є ще на змійці отвор. Ось. І в нижньому відділі повинен бути органайзер для самих гель-лаків. Так, ось так він, <laughs> воно виглядає. Тут для кисточок, для пилочок, для чого хочете, ось такі також є відділи. Відділ на зміючці маленький. Це все сіточки. Ви будете бачити, що у вас де е, знаходиться.
Ось, а тут потрібно ось ці всі кубики повитягати. Ось, і ось такі виходять отвори для лаків. Я так розумію, вони їх не витягали, щоб не пом'ялося. Ось так, і сюди вставляються гель-лаки. Тут для тридцяти лаків є місце. Мені здається, що дуже непогана ідея купити таку штуку, тим паче я манікюром займаюсь лише для себе, в мене лаків небагато. І все це організувати вже давно пора, тому що я вже сім років сама собі роблю манікюр. Вже, до речі, давно пора зробити новий, тому якраз я все це перекладу ось цю косметичку чи органайзер. Класно, я задоволена. Так, далі, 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 далі. Опа! Знайшла, дивіться. <laughs> Ось такі капці. Замовила капці додому собі тепленькі, тому що я мерзляк, і в мене зимою що руки, що ноги – це жах. Так, вони ось так виглядають. Вони такі пухнасті. Ось так. Ось такі тепленькі, міленькі тапочки. Дуже мені подобається. Це сорок сорок перший розмір. По якості нічого поки що сказати не можу, але для домашніх кап, капці, капочок, тапочок вони непогано виглядають. І, в принципі, я не розраховую, що вони будуть на декілька зим. Я взяла їх на одну зиму. Вони коштують небагато, ось тільки. І, е, в принципі, походити одну зиму в капцях – це е, нормально за таку ціну, і не жалкувати їх, не зберігати і так далі. Далі в мене йде ось такий костюмчик. Це костюмчик для хати. Я собі взяла як піжаму для сну, тому що, тому що сплю я в шортах навіть зимою, тому що штани ось так перекручуються на нозі і дуже, дуже не дуже. Мене це дуже бісить, тому ось такі шортики, дивіться, які прикольні. Ось такі шортики. Це синтетика, але вона досить приємна до, до шкіри. І ось така ще футболочка. Ось, мені ще її шкода стане, буду по вулиці потім <laughs> носити. Ось така. Сплячі груди. <laughs> Ось, ось така чорна футболочка і рожеві шортики. Це саме для сну.
Це щось маленьке. Так, це маленьке і це, мабуть, туш. А, ні, це не туш, це підводка, ось. Ось, це підводка. Я взагалі забула, що я підводку ще собі замовляла, тому що я останнім часом взагалі не фарбуюсь, лише вії та гелем брови та губи, і все. Так, це в нас підводка, ось така. І вона повинна бути з одного краю, як е, цей фломастер, а з іншого краю вона повинна бути як стрілочка. Вона ось такої форми. Ось, бачите? І вона малює як стрілочку собі. Ось, дивіться. Ось так можна намалювати стрілочку. І ось так вона фарбує. Зараз воно висохне, я потру і вам скажу, як вона тримається. Тому що малює гарно, тоненько. Стрілочку це я із цікавості взяла спробувати. Так, ну ця вже висохла, ось я її тру. І нічого з нею <laughs> не відбувається. Взагалі. Все на місці. Непогана річ. Мені здається, потрібно ще поекспериментувати зі стрілочками і зробити собі макіяж. Мабуть, наступне відео буде саме про макіяж засобами з Temu. А далі в нас шкарпеточки. Шкарпеточок багато не буває, тому я періодично, якщо щось замовляю, замовляю по п'ять-шість пар ще шкарпеток. Ось такі вони миленькі. Ціна ось тут. Так, ось така з коровою, ось такі просто чорні позаду на задничках корови. А далі е, смугасті, в широку смугу, тоненьку смугу і ось такі коров'ячі ще принт. Принт корови. Ось п'ять пар. Я вже замовляла такі з рожевим кольором, непогано вони мені літо відносилися, не порвалися, не поліняли, нічого з ними не відбулося. І ось ще п'ять пар мені про запас. Вони короткі, це під кросівочки. Ще в мене є ось такий комплект. Я взяла собі два на заміну, щоб міняти. Один е, в пральню, інший на себе.
Так, це у нас комплект дуже також миленький, з пончиком. Ось така футболочка. І ось такі шортики з пончиками. Дуже мило. Тут вже без бантика, чисто ось такі шортики і футболочка. Ну, мені здається, воно повинно виглядати дуже-дуже непогано. Вони жартують, я коли е, сварю їх за розмір, це, звичайно, правда, але такого я не очікувала. Я е, зараз от сюди вам скріншот вставлю, це для автівки прибирати сніг, лопата. Ну, чи шкребок, чи лопата. Ну, я розраховувала десь от, ось такий, ось такий шкребочок, щоб хоча б з даху можна було прибрати сніг. Але дивіться. Я в захваті з Temu, якщо <laughs> чесно. Це міні, міні-шкребочок для Барбі. Для автівки Барбі. Барбі. Тому що е, в мене автівка маленька, але, <laughs> але не настільки, щоб прямо ось так. Ой, а розписали, вони розписали, що це нержавіюча сталь. Що це все круто. Дивіться, ось такий він малесенький. Ну, це я не знаю, це з лобового скла тільки півгодини можна сніг прибирати. Ну, чесно кажучи, я не знаю. Ну, хай воно лежить в автівці як просто <laughs> гарна річ. Ось, або можна ще на кухні щось їм робити, але для автівки, ну, це смішно. Це реально смішно. Я ось не знаю чому, мені на фото здалося, що ручка, хоча б рукоятка, повинна бути довшою. Але що є, то є, ось такий шкрибочок. <laughs> Дякую Temu. Здивовує мене Temu постійно. Ну, насправді, дякую, хоч шкарпетки <laughs> та комплекти ці домашні, вони хоча б нормального розміру. Це що в нас? Це в нас, мабуть, гель для брів. Вирішила спробувати. До цього я користувалася постійно Essence гель для брів. І мені не подобається, що він довго висихає. Можна, якщо переборщити, що він висохне такими, знаєте, як шкіра лущиться і негарно виглядає. Ось така маленька коробочка. Тут ось така малесенька баночка.
Ось така. І ось така малесенька щіточка. Ось. І я так розумію, що це, я сподіваюсь, так, це гель, він прозорий. Ось, і... Ну, цей вже буде, мені здається, фіксувати краще, ніж е, рідкий, тому що він все ж таки е, більш густий і буде швидше висихати, і можна... Е, в мене з бровами взагалі не, не зрозуміло, що коїться, вони живуть своїм життям, тому <laughs> я з ними вже змирилася. Мені раніше в коментарях писали, що там що з бровами, що, що то, що нічого. Такі, які є, все. Я задоволена, що вони взагалі в мене є. Ось такий гель, ось така щіточка. Непогано, скажу я вам. Готуюсь до зими, тому що вже наче зима, а я зазвичай взимку починаю там тональним кремом користуватися, стрілочки наводити. Ось, можливо, і в цьому, в цією зими почну щось робити, макіяжики, тому е, ця річ завжди потрібна. Замовила собі труси. Тут, якщо я не помиляюсь, або сім, або вісім штук. Ось такі вони. Це стрінги. Ось. Е, різної абсолютно колір, абсолютно різний. Сірий, чорний, зелений, білий та жовтенький. Ось вони е, хлопок. Вони непогано тягнуться. Ось. Це S розмір, потрібно, мабуть, було брати ікс ес, але наче норм. Скільки тут їх? Раз, два, три, чотири, п'ять. Для шести, шістьох трусів непогана ціна, на мій погляд. Далі ось така штука. Це, не знаю, що це. True Color. Давайте дивитися. Ой, це олівчики, олівчики. Це олівчики для губ. В мене немає олівчиків для губ, тому що я фарбую губи висихаючим блиском або помадою висихаючою. Тут ціла палітра кольорів. Взагалі, який вам подобається, тим і фарбуєте. Я собі взяла одразу всі кольори. Для чого? Для того, що е, цікаво поекспериментувати. Можливо, якийсь колір мені буде краще. Давайте який-небудь ми подивимося поближче. Ось це сто третій номер. Ось такі. Вони повинні бути наче гелеві, стійкі. Ось такий олівчик. Давайте подивимося, як він фарбує. Ось такий колір.
І щось навіть лишається. Ось я потерла, потерла, його можна розтушувати, його можна не розтушовувати. Мені подобається. В принципі, це саме те, що я хотіла. Єдине, що я не знаю, він викручується, чи його потрібно точити. Скоріш за все, його потрібно точити, тому що він не крутиться. Ось, дуже непогано, мені здається, скільки тут їх, їх тут багато. Чотири, ще чотири, це буде вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять олівців. Враховуючи, що в мене взагалі немає для губ олівчиків, в принципі, <laughs> весь набор починаючого візажиста в мене вже є. Це я вже здогадуюсь, що це також висихаючі блиски для губ. Ось така манюнька. Давайте подивимося, що там всередині, бо мені дуже цікаво. Бо з розмірами в Temu це дійсно щось з чимось, тому що єдине, що можу сказати, що в Temu непогано запаковують. В принципі, всі, всі пакування цілі, не розірвані і все виглядає достойно. Так, що ми тут побачимо зараз? Мені дуже цікаво. Ага, тут зовсім малесенькі блиски. Три штучки. Так, це ось такі відтінки. Чесно кажучи, на фото я замовляла, ось подивіться, які були відтінки. І, е, ну, вони такі. На кожен день, нічого особливого. Давайте я один подивлюся. Вони повинні висихати. Ось такий колір. Зараз він висохне і подивимося. Ну, до речі, такий свіженький колір на кожен день. Ось такі три, три відтінки майже однакові. Е, мені здається, що я замовляла, там щось гарніше було. Щось е, з рожевим цвітом, а не з коричневим. Але ладно.